Всім привіт! Ви на каналі Fanta_Games, і в цьому відео я буду продовжувати виживати на острові. Так що, друзі, вам, як завжди, бажаю приємного перегляду. Ну ми починаємо. Так, друзі, що ж ми сьогодні будемо робити? Ми не будемо там в цій частині робити будинка. Коротше, можна сказати, ми від цього будинка вже відпочинемо, тому що мені вже надоїло його трохи робити. Ну, ще тут е, справ, коротше, доволі багато, тому що тут треба, коротше, килими. Коротше, справ тут ще багато. Ну, це ми будемо робити в наступних частинах. Сьогодні ми будемо займатися сільським господарством, тобто городами. Коротше, от я вже взяв, зібрав весь урожай з мого городу. Будемо розмножати вівць. І якраз давайте будемо садити нашу пшеницю. Е, погано, що в мене тільки одна пшениця, мені треба була і морква, і картопля, але я не знаю, як мені це дістати на острові, тому що тут ні села, нічого. Та якби було би тут село, то я б пішов би хоча б там, можна сказати, залутав його, набрав би і картоплі, і бураків, і моркви. Коротше, ну, звісно, цього я не зможу, не можу собі, можна сказати, дозволити, тому що все-таки я не знаю, де його ми можемо взяти. Тут, повторюся, вже села нема, нічого такого. Будемо поки, е, можна сказати, сіяти пшеницю. Там я планую ще зробити ферму трасника. Ну і так будемо по- потихоньку, потихесенько розвиватися на ось цьому острові. Далі у мене в планах, як я вже казав у багатьох відео, ну, виживання на острові, що хочу зробити із цього острова місто або села. Коротше, щоб тут на острові була якась, можна сказати, цивілізація, щоб тут жили люди, розвивалися також. Ну, це ми будемо робити в наступних частинах. Звісно, якщо вам будуть подобатися ці серії, але якщо вам вже подобається ця частина, то можете зразу вліпити лайк. Вам не складно, мені приємно. І далі, можна сказати, мотивує мене записувати, ну, мене записувати такі відео, тому що чим більший актив, чим тим, знаєте, і появляється настрій далі записувати відео, як я вже й казав. Коротше, ось так. Поки ми з вами говорили, я вже засадив, можна сказати, весь город. Мені кажеться, що цього города, в принципі, малувато, ну, для мене. Але все-таки зараз ми подивимося, скільки у нас вже є пшениці. Ага.
Ну, знаєте, в принципі, я думав, що у нас мало, типу, пшениці і насіння пшениці. Е, знаєте, такого городу, в принципі, вистачає, але для мене це мало. Ладно. Поки що ми не будемо там його збільшувати. Ну, тут вже його ніяк не збільшиш, тому що тут вже так зроблено, треба, мабуть, будемо робити вже города, якщо ми будемо, звісно, робити. Будемо робити на за, ну, е, за будинком, коротше. Але тут я планую зробити ферму трасника. Мені дуже подобається вирощувати трасник. Я у багатьох виживаннях, ну, робив величезні ферми трасника. І, в принципі, траснику в мене було дуже багато, прям капець. Так, ну що, давайте будемо роз... потихо... потихесенько розмножувати вівць. Нашу я пшеницю, звісно, виложив. Ні, давайте не брати всю пшеницю, давайте візьмемо тільки шістнадцять штучок. А, ще хочу одне подивитися. У нас е, поки що є двадцять шість штук желіза, вісім алмазів, двадцять дві штучки, можна сказати, золота і тридцять два, ну, як то, лазурита. Так що, можна сказати, ще ми, ще ми, ще, коротше, нормально, ще ми не бомжи, ще ми, коротше, ще в нас вистачає все-таки желіза, алмазів, поки в шахту ходити не будемо. Тобто, ну, мені в шахту не дуже подобається ходити. Так. Давайте розмножуйтесь, розмножуйтесь. Так, поки вони розмножуються. Йдемо ще заглянемо в сундук, просто хочу в скриню, тобто хочу ще дещо подивитися. Ага, у нас броня тут. Я вже думаю, я її десь загубив. Ну, коротше, повторюся, в шахту ми поки ходити не будемо. О, дивіться. Привіт! Як тебе назвати? Я не знаю, вас вже скільки багато, що я не знаю, як вас вже назвати. Ну, ви, друзі, можете написати в коментарях, як мені назвати цих вівць. Давайте вас ще розмножимо, якщо це возможно, якщо це можливо. Так, так, так. Підходьте сюди. Підходьте сюди, давайте. Біжіть, біжіть, біжіть. Йолки-палки, чи ж кнопка годувати не появляється. Так, почекайте, почекайте, почекайте. Ось тут. Так, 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 так. Ні. Ти йди сюди. Обернись! Ой, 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 було, було. Почекайте. А йолки-палки. Так, почекайте секунду, я щось не можу їх розмножити. Так, друзі, я їх чуть-чуть порозмножував, а ось дивіться, дві маленькі вівці. Хай поки що вони повиростають, а потім ми їх продовжуватимемо, ну, далі будемо розмножувати. Але у нас, мабуть, немає ножниць, йолки-палки. Ну, у нас желіза вистачає на ножниці, так що давайте скрафтимо поки що ножниці, щоб потім... Вдруг у нас потім не, не буде просто желіза. Так. І кладемо в скриню. Так, можна сказати, на На всякий пожарний, хай буде. Вдруг з желіза не буде, і потім прийдеться в шахту йти. Ну, то не, ва- ну, не важна робота, в принципі, але ну, мені просто, знаєте, як це можна сказати? Коротше, не люблю я, коротше, ходити в шахти, того я, ну, рідко ходжу в шахти. Ні, так то я ходжу в шахти, але на відео прям то вообще рідко-рідко. Так, знаєте, що я хочу зробити? І в мене появилася ідея. Я хочу зробити е, такий, можна сказати, заборчик із квітів. Тобто, ну, не просто заборчик, як ось тут, а із квітів. Я робив е, цей заборчик е, в одному світі ми виживали там, коротше, ну, не тільки я один виживав, ми там виживали, коротше, декілька виживало там, і там такий красивий забор з квітів зробили. Просто я би вам би показав, але цей світ не, наразі, ну, коротше, пропав. Ну, він не був в мене, а на іншому телефоні, коротше. Ну, неважливо. Але нам для цього треба знайти квіти. Ну, квіт, квітів тут багато. Зараз постараюся чуть-чуть подобувати квітів, нарвати і... Коротше, щоб вам не було нудно дивитися, зараз я нарву і повернусь до вас. Так, почекайте, мені показалось, чи там вовк. Блін, а мене кісток немає, я б зараз тебе би приручив, був би моїм би другом. Ладно, зараз я буду поки рвати квіти і, в принципі, повернусь до вас. Так, друзі, я нарвав вісім штучок таких квітів, вісім штучок других квітів. Зараз я вам покажу, як цей заборчик виглядає, якщо ви, ну, типу, якщо ви не зрозуміли. Можливо, якщо, якщо вам сподобається, може, можете робити такий самий заборчик. Він, ну, повірте, він дуже гарний виходить. Тільки зараз нам треба тут вирівняти площу і добути трішки дерева. Так що зараз я поки цим і займуся. Так, друзі, ось так я поки що зрівняв і, ну, ну, вирівняв площу. І зараз я покажу, як правильно робити цей заборчик. Тільки у нас неправильно посаджена березка, але, ну, в принципі, нічого страшного. Нам потрібно е, того дуб. Коротше, любе дерево. Можете брати березу, можете брати темний дуб. Коротше, на ваш смак, можна так сказати. Яке вам дерево більш подобається, таке і беріть, в принципі. Так, різниці немає, коротше. Так, нам потрібно зараз робимо ось так. Відступаємо там три блока. Ставимо, ну, от ось так. Один, два. Ставимо висоту. Такі, такі у нас будуть стовбики. Далі пропускаємо один, два, три. І ставимо знову ось так.
Так, знову пропускаємо один, два, три і ставимо ось так. Ось так і ось такі, ось так у нас поки що виходить. Вибачте, чуть-чуть заговорюсь. Я трішечки, ой, вибачайте, капець, заговорюсь. Трішечки дорвав. Е, таких, коротше, бузок нарвав, якось сложно воно називається. І, коротше, нарвав різних квітів. От, наприклад, ми ставимо сюди таку квітку, ставимо сюди таку квітку, а сюди ось таку. І дивіться, як у нас виходить, звісно. Ну, йолки-палки. Чуть-чуть негарно, так що просто дивіться. Блін, можливо, то буде негарно. Вибачайте, ви там, мабуть, надіялися, що буде так гарно, але... Стоп, почекайте, а чому ж так виходить? А, я згадав. Ні, нам не це, на, нам так не підходить. Коротше, друзі, не робіть так. Е, зараз я вам розкажу, чому. Я згадав. Там не було просто ось так ось дерева, ну, типа, поставлене. Там були, ось в тому світі, як я пам'ятаю, там були просто посаджені дерева. І ми просто, ну, взяли, нарвали квітів і ось так, ну, зробили. Ми назвали це живий, можна сказати, заборчик. Ну, може, це і по-правильному, але ми просто так говорили. Але той, ну, той світ пропав, коротше, я би вам би скинув би, я би вам показав би фотографію. Ну, фотку, коротше, скрін би зробив би. Але, ну, я не зможу. Знаєте, що ми зробимо? Ми просто насадимо ось так, ось тут дерев, тільки ще ту, сюди трошки зробимо площу, насадимо дерев і тоді зробимо живий заборчик. Ну, вибачайте, зараз у мене просто цього не вийшло. Просто я згадав, що тоді ми робили по-другому. Ну, тоді ми не спеціально робили, у нас, коротше, так вийшло. Ми виживали, виживали, типа, ну, попробували насадити сюди квітів, ну, і, типа, то так гарно виглядало, просто капець. Я кажу, я би вам би показав би, як воно виглядає. Круто, дощ пішов. Але, повторюся, я цього, на жаль, не зможу зробити. Того, що цей світ пропав, він був, звісно, не на моєму телефоні, він був на другому телефоні, але я знаю, що він пропав. Коротше, вже я не зможу вам показати. За це, ну, знову вибачаюсь, звісно, що просто я, ну, сам трошки подзабув. Ладно, що ми про одне і те саме говоримо. Значить, що ж сьогодні ми ще будемо робити? Капець, я не знаю, що ми будемо робити вже. Ну, я всю роботу переробив. З будинком поки що ні. Поки що нічого не, не робитимемо. Вівці там ми розмножили. Там город ми зібрали. Що ще ми будемо робити? Ладно, ну поки переждемо погоду, а там далі побачимо. Буду поки сидіти в будинку, ждати, поки, ждати, поки буде хороша погода.
Так, на дворі вже у нас стала нормальна погода, я тут ждав, там дивився, що як тут можна щось зробити. Коротше, прикидав, як можна це все ж там зробити, ліжка як поставити. Коротше, то, можна сказати, не важно. Так, що ж ми ще будемо з вами сьогодні робити? Стоп, почекайте. У нас є ресурси чи ні? Чи ні? А. Коротше, ресурсів нам поки що вистачить. Ну що, давайте, значить, будемо поки що. Та йолки-палки, що ж ми ще будемо з вами робити? Ну, кажу, все я по- почти переробив, ми розмножили. Коротше, давайте з- поки що підемо знову розмножувати. Тож сьогодні ж ми мали просто сільським господарством трохи зайнятися. Тобто городами і, коротше, вівцями. Давайте бу- розмножимо їм чуть-чуть. Розмножимо, тобто, їх чуть-чуть. Так. Так. От, все. Начина, все починає розмножуватися. Да. Просто океан. Ну, що, друзі? Напевно, на цьому будемо завершувати. Може, можливо, відео получилось трішечки нудним. Просто, ну, це відео про те, ну, просто я не захотів робити там будинка, щось там ще строїти, думати, ламати собі голову. Просто в цьому відео я хотів трохи відпочити, тобто зайнятися сільським господарством, як я вже і казав. Так що, мабуть, будемо завершувати. Е, якщо вам сподобалось це відео, то ставте лайк, також підписуйтеся на мій канал. Там ставте, о, нажимайте обов'язково на дзвінок, тоді вам будуть приходити, можна сказати, повідомлення про те, як я випустив відео. Так що, ну а на цьому я з вами буду прощатися. Дякую тим, хто переглянув це відео. Кому сподобалось, ставте лайк, підписуйтеся на мій канал, як я вже казав. Як я повторюся, нажимайте на дзвінок, тоді вам будуть приходити повідомлення про те, що я випустив відео. Коротше, не пропускайте мої відео. Ну, всім пока-пока!